Прийшов британський циган і намагався йому машину відремонтувати. Ну Він накурений був короче. І він на місці намагався машину відремонтувати. І зараз провіримо, як працює німецьке страхування за кордоном в Британії. Мені аж цікаво, бо в мене там все добре, все сплачено, все окей. Дивіться, що здесь вийде взагалі що тут сталося? Капець просто. It's big bro. With my car nothing. Hey. With my car nothing. It's... Dude, dude. Fucking shit. That's it, isn't it? That's what it is. yeah. You try to fix this? I'll <laughs> oh, fix it. I'll fix it. I'll fix Ну це все, я ви, виїжджав, і в мене сліпа зона, через те, що в мене ліве кермо, в мене тут якраз сліпа зона була, я не, не побачив просто. Не видно мені було. Я виїжджаю, тільки чую, мене щось так звали, Бум. Повело мені жопу щось, думав, що мені жопу повело. А тут от такі... така історія. Почав лісок, що доспустила, поліція поїхала, все наче нормально. Дуже все дружелюбно. Перше, що зробив а, водій, з яким я аварію, він підійшов до мене і сказав, що окей, you're alright, чи з тобою все добре, чи це супер. Кажу, то добре, добре. Він сам типу, здивований, що з моєю машиною. там машини мінімально. А, а там просто всю морду рознесло. Коротше, як воно, значить, підпис підпиздись, Як воно, значить, було. Я виїжджаю з заправки, дивлюсь, нікого нема у мене. Вирулюю, їду, і тільки чую, що в мене жопу так типу, в сторону снесла. А у мене машина важка, тонна 700, навіть більше. І дуже так плотно на дорозі стоїть. І думаю, блин, ну що це могло статися, щоб мою машину жопу понесло. Думаю, може покришка щось там пробила, слетіла вона. Я тоді їду вперед. І тільки помічаю, значить, що в за зеркало заднього виду якась машина з розбитою мордою, просто. Я думаю, як це так? А потім я розумію, що це, мабуть, я. Я зупиняюсь, чекаю. Він до мене підходить, питає, з тобою все окей чи не окей. Він Молдаванін виявився. Там ще був британський циган, коротше, Україна, коротше. Поліція дуже дивна. В общем, ми з ним поспілкувалися, приїхали копи, копи такі, ну, з вами все окей, хорошо, ми все зафіксували. Давайте, коротше, страховками міняйтесь. Ми міняли страховками. Цей молдаванін дуже хвилювався, трусився. Я кажу, братан, все нормально, все порішаємо. Думаю, ви бачили. В принципі, все, роз'їхали, зглянули далі, як будуть страхові працювати. Не, не знаю, чи це взагалі рішається, але. У мене на машині там маленьке пошкодження, його машину шкода. Він таксіст. Ну, ну спішила людина, що зробиш? Спішила людина, дуже сильно на замовлення. от, І таке сталося. Я буду вас тримати в курсі, що буде там далі. Все, на зв'язку. І глянемо, чи його страхова мою відремонтує. Ну, я навіть на це не розраховую, я сам собі відремонтую. Буває всяке. Все, друзі, буду тримати в курсі. Уважніше на дорозі, буває всяке. Бачите, хтось пішить, особливо в Європі. Знаєте, розслабляєшся, бо всі дуже безпечно їздять і так далі.